Усім привіт! Скажу вам чесно, давно мені так погано не було, як у ті дні. Просто словами не передати, як мені було недобре. Що було, та і зараз мені недобре. Я починаю готувати, в мене тут є філе індика. Зроблю якусь підливочку. Захворіла я і досить добре. Температура в мене, ми ще тоді були в Добротворі, в мене температура під рано на наступний день піднялась майже до 38. Я взагалі не пам'ятаю, коли в мене така була температура. А, 8 місяців тому в мене була така, коли ковід був. А перед тим це, напевно, аж в дитинстві. Взагалі в мене ніколи так температура не піднімається. Боже, як мене тіло ломало, як мені було недобре. Це було щось із чимось, чесне слово. І отак лежала, відпочивала, всяке таке, лікувалась. Ну, то й зараз лікуюсь. Трохи мені легше стало, але, знаєте, така якась слабість є. Горло менше болить, але нібито таке, якби нежить починається. Ай, ладно. Не будемо про погане. Стає легше і то вже добре. Ну, трохи буду захрипша я. <clears throat> І все. Так як я говорила, я починаю готувати. Зараз готую. До підливки, напевно, зварю трохи рису і трохи макаронів. Бо діти хочуть макарони, а я хочу рис. <laughs> Тож буде то і то. І все. Дуже так більше нічого не потрібно робити. Дома прибрано. Тільки Арсенка заведу на 4 годину на співи. І все. Зараз вам покажу. Так, дам трохи тихіше. Бо я ж тоді не показала, що ми в Добротворі купили. Мені тоді стало вечором погано. Так, Арсенкові купили джинси. Ось такі. Він вже такі мав. Але ще раз взяли такі самі, бо тому що файно носились. Йому тут така резиночка, ну і наверху. Отакі. Гарно на ньому виглядають. Взяла собі отакий светр. Він такий, знаєте, вільний буде. Не прям до талії завужений. Отакий вільненький. Такий класний взагалі. Ну, ще був такий рожевий, але ж рожевий не хотіла, взяла сіренький. Кому цікаво, 419 гривень. <clears throat> От, оцей магазин. Там хороший одяг і файно носиться. І такий блакитний. Він теж такий вільний. Такий блакитний, такий приємний до тіла, такий теплесенький. Отакий. Чуєте, як Арсенко йде? <laughs> Він так співає. А цей 479 гривень. Нічого, показувала светерики. Арсенко питається, що я роблю. Арсенко сьогодні не йде на співи, бо якийсь Арсенко нежить має. Я не хочу, щоб він йшов там, щоб дітей не позаражував.
Привіт.
Там, ще почекаємо, ліпше в п'ятницю піде, буде здоровенький.
Та-та-та.
І нікого не буде заражувати. Хоч я не знаю, ну, чи, можливо, він вже і не може нікого заразити.
Та-та-та.
Все ж таки, вже як тиждень хворіють. Златуся от вже здорова.
Та-та-та.
Якийсь там легесенький кашель залишився, але так вона здорова.
Та-та-та.
Арсенка от кашель почався. Йдемо спати? Якийсь нежить.
No.
Не знаю, якийсь вірус ходить чи що. Та, правда, Арсенко. Де поспимо? Ходи, мама носика промиє.
Ні.
Де мама носика промиє? А то я чую там щось.
Ні, не хочу.
Потрібно? Де?
Піль, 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 піль.
Бачу, одним носом дихає, ротом. Забитий має. Так, ой, іду я йому той носик промию. Маленький пім-пім-пім-пім-пім носик. Та? Пім-пім-пім. Сподобались тобі джинси? Ой-ой-ой.
Так?
Сподобались тобі джинси, які ми в Добротворі купили?
Так.
Та? Ну, це добре, це саме головне.
Я люблю такі штани.
Бо Арсенка вже такий період, знаєте, такий, то не хочу вдягнути, хочу щось інше, а це мені не подобається. <laughs> В такий період. Це називається «Мама, я не буду спати». Заснув. Нашого Арсенка піднялася температура до 38. Сідай, Златусь. І почало боліти вухо. І у нас зараз десь от 5-та година, і ми їдемо скоро в поліклініку, поки там ще є лікарі. О, хай трохи попрацює машина. І все, і то так раптово він проснувся, бідненький, почав плакати. Зараз лікар подивиться. Ходи, ходи. Як мені повезло, я ще й застала нашого сімейного лікаря. Там виписала Арсенкові це все, крапельки для вушка, але записала нас до лора на завтра. Що завтра з Арсенком приїдемо до лора. Так його вушко болить дуже сильно. Аж плачеть. Але я зараз дала йому нурофен, щоб збити температуру. Ну і ще й нурофен такий трохи знімає біль. То йому зараз стало легше. І отак.
Але от, просто мені здається, що після тих два наркоза Арсенка просто впала імунна система, і от за 2 місяці, я вже не знаю, десь четвертий раз хворіє. То як не грип, то як не нежить, то як не кашель, тепер ще й вухо. Не знаю. Хоч і вітаміни пропили, і воду омегу вже майже допивають. Нічого, якось піднімемо імунну систему і все буде добре. Не буде завжди так. Тож, я йду зараз в аптеку. Мої вони чекають в машині. Я сказала, хай сидять, тому що на вулиці не так вже і тепло є. Зараз це все купимо і поїдемо додому. Люблю на гриль отак хліб ставити. Це дуже смачно виходить. Мікрохвильовку вже поставила борщик. Зараз будемо їсти. Все? Ні, ще трошки. Та ліва сторона не дуже. Так, наша тут є така шиночка дуже смачна, домашня, файна і ковбаска, як їхали з Добротвора, тато дав. Зараз зроблю канапочки. Ще взяла отакий сирок. Зараз буде смакота. І вже майже підігрівся борщик. Арсенко тут їсть. Що ти їш? Розкажи. Палички сирні. І сочок п'є. Смачні, так? Ой, вибач, я не хотіла. <laughs> Златуся тут малювала. Зараз покажу, що тут у нас є. Ось такий гарбузик класний. Вирізала, намалювала, розмалювала. Такий привид, такий смайлик. Це паличка, каже, відьми. А це такий капелюшок. Чорненький. О. Гарно? М?
Угу. Баба.
<laughs> Легше тобі? Вже не болить? Ні. <laughs> Будь здоровий. <clears throat> Це добре. Міряла температуру 37,4. Таки файно цей термометр мати. Все, приставив до лобіка і вже виміряла. Так.
Тата висити тебе.
Ні, не потрібно, тебе добре видно. Лягай, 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 лягай.
Мам, чекай.
Лягай, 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 лягай. Не потрібно, лягай.
Мама,
Видно, мама потім покаже тобі. От як же дитина знає, що коли потрібно знімати, щоб було гарне освітлення.
мама,
Що? Що таке?
покажи телефон.
Ну, як видно? Арсенко мав переконатися, що його добре видно.
Я тут лежу біля нього, щоб він заснув. Андрій там сушить волосся Златусі. Повертайся на бочок.
Ні, на мене йду, все буде то, у мене все буде боліти.
Не буде боліти, не буде нічого, Арсенчику.
Ну, подумай, подумай, на мене буде боліти.
Не буде. Все. Закриваю оченятка. У мене діти вже сплять, я собі зробила чай з калини. Оцей чай ми купляли в Польщі, він так корицею пахне. Тож, хто любить корицю, той оцінить той чай. А взагалі наше м'ясо залишилося, там ще навіть дві курки залишилось, це все. Тож хватило, можна сказати, нам до кінця місяця, то, що ми купили були в Польщі. Ну, сметана вже закінчилась майже. <laughs> Там трохи залишилося. Арсенко вже все з'їв, він так любить сметану. Тож хватило нам того всього. Ще, здається, один йогурт залишився, але там термін все добре. І от так. Тож, друзі, таке в мене відео вийшло. Якщо монтажувала <clears throat> цей влог, і взагалі собі там думаю, загружати, не загружати його на канал. Ну, але, напевно, буду загружати, принаймні побачити, як ми, що ми, тому що отак пропасти на пару днів і нічого не сказати, і не появитися на каналі, теж негарно буде з моєї сторони. Тож, буду загружати, як є, так і є. Такий великий получився і влог. І отак. Ну, таке життя, така реальність, такі наші будні. Зараз діти хворіють, я хворію. І Арсенко ще ту вушку, то все. Завтра поїдемо до лікаря. Отак. Зараз той поп'ю чай, піду тут змию макіяж, це все. І отак то. Тож, буду я вже закінчити свій влог. Всім дякую за перегляд. Спокійної вам ночі, спокійного вам дня. Бережіть себе і своїх рідних. І усім па-па.